Вітаю, лікарі та власники клінік! Сьогодні я звертаюсь до вас. Мене звати Юлія, я засновниця компанії Tayra. Ми розробили інноваційний медичний продукт на основі штучного інтелекту, який знадобиться вам у вашій щоденній роботі. Ходім, все покажу. Зараз ми знаходимося з вами у медичному центрі Медок, наші медичні партнери, лікарі якого приймають безпосередню участь у розробці саме медичної частини нашого продукту. Лікар завжди запитує дуже багато інформації у пацієнта: причина звернення, анамнез хвороби, анамнез життя, ліки, які приймає пацієнт, а також робить призначення. Tayra слухає, структурує і записує всю релевантну медичну інформацію під час візиту з пацієнтом у медичну інформаційну систему, в якій наразі працює лікар. Лікар витрачає більше 70% часу на записування медичної інформації під час візиту. Tayra бере цю роботу на себе. Для того, щоб світ побачив Тайру, ми витратили величезну кількість часу та ресурсів, працюючи разом з нашим технічним партнером VirStars AI, лідерами у розробці медичних інноваційних рішень. Лікарі, власники клінік, впроваджуйте інноваційні рішення в ваші щоденні процеси вже сьогодні. Як з нами сконтактувати, читайте в описі до відео.